Прокрутив стрічку п'ять хвилин, а відчуття, ніби тебе обізвали з трьох боків. Це не випадковість, а дизайн новинних алгоритмів.
Що, справді?
Негатив має більшу липкість. Допамінові петлі соцмереж підкручують саме агресивний контент. Ми довше затримуємось, коментуємо, шеримо. Кортизол плюс адреналін – відчуття, що весь світ палає. Практика три до одного. Три холодні порції: документалка, лекції TED, розмова з другом про хобі. І одна гаряча політична новина або конфліктний тред, тільки після трьох спокійних і з таймером п'ятнадцять хвилин.
Окей.
А ввечері після двадцятої лише довгі тексти, аудіо без пуш-сповіщень, щоб не засинати на адреналіні. Дослідження дві тисячі двадцятого року: понад година новин на день корелює зі зростанням гніву й тривоги.
Really?
Отже, ваша інтернет-стрічка – це шведський стіл, і саме ти вибираєш, що їстиме твій мозок.